Що Кайдашиха, що Милашка любила е, сказати щось там Мотрі, е, ну, таке колки за те, що вона дітей не може мати, і щоб там пса свого бавила, там були mm.
Угу.
якісь отакі е, оці паралелі.
І це, до речі, правда, переважно, коли, типу, там жінки не можуть довго мати дітей, вони всю любов там вкладають, наприклад, в домашніх тварин.
Ну, в неї, да, в неї ж там специфічним способом появилася е, та, ну, ця собака.
І та. Собака? А я не пам'ятаю.
Це най... Я що запам'ятала, ти казала про свій найемоційніший момент за твоєї участі. Для мене, мабуть, такий найемоційніший момент в... Ну, це, це, це одна, одна сцена, яку ти назвала, сцена в кінці з гвалтуванням, а друга сцена – це сцена, коли вона закопує новонароджених писят, потім до неї доходить, що вона зробила, і вона, типу, йде оце відкопує.
Ну, це для багатьох там.
Ну, і це прям дуже така, дуже, ну, дуже важка сцена, дуже така емоційна. І, певно, певно, одна з моїх таких улюблених, але, певно, через те, що е, виникає, викликає емоцію.
Може, так.
Не знаю, для мене це була одна з найнезрозуміліших сцен, бо я просто, е, ну, я знала, що вона знімалася, е, і потім вже коли я, власне, ні, коли я, е, як це, дивилася, е, її вже, я просто думаю, що, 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 що це таке?
Ти не була присутня. Угу. Та,
Що ти робиш? Нащо ти це робиш? А чого ти всіх не викопиш?
Поки...
Ну, я така просто, типу, для мене це makes no sense.
та ж вона всіх викопувала, там просто ж вже деякі...
Там не показали. Ну, але ти дивишся цей серіал, цю серію, і ти дійсно бачиш, що вона когось одного викопала, і вона вже так зупинилася. І ти думаєш, боже, ну ти й живодьорка. <laughs> Якось так.
Ні, я це не так считала. Я там считала, що вона, що, що вона, що вона хотіла...
Ну, більшість читали та, як ти. Тобто.
Просто, я не знаю, я топлю за Мотрю, бо це мій улюблений персонаж з книжки.
Я просто люблю псів, і я би їх ніколи не закопувала, тому в мене конфлікт до цього.
Mm.
Е, ну, це, ні, я би теж цього не змогла зробити. Але оце знову ж таки, це знову ж таки повертаємося до тої теми, що ти казала, е, що ти як дивишся, ти ненавидиш, не розумієш персонажа, розумієш, вже йому співчуваєш, вже, вже типу, далі на нього харишся. Тобто вони, от прямо ці персонажі, вони живуть там максимально наділені якимись людськими якостями, там нема героїв, там нема антигероїв, там є просто люди, за якими ти спостерігаєш, і все. Ну, типу, в цьому...
Ну, ще два плюси серіалу, власне, те, що ем, він не боїться показати найгірші сторони, і ти спершу дивишся і такий, а, ні, це не про мене.
Угу.
Mm-hmm. А потім розумієш,
Мене так ніхто не робить, а потім та, ти доходиш до того, боже, та я в цьому живу насправді.
що це адап... це адаптована версія мого життя. <laughs>